Всім привіт! Ви на каналі Картини Бісером і з вами Наталія. Сьогодні в мене буде невеличка розпаковка від фірми, яку я ще жодного разу не купувала. Це Бісер Sale. Ну і разом з вами ще розпакуємо і подивимось, що вони нам прислали. Тут сам бісер, більше нічого я в них не замовляла. Тут бісер на три мої заготовки під вишивку бісером. Ну, зараз будемо дивитись. Так, ось дивіться, я вже зняла обгортку. Тепер будемо дивитися, що всередині. Нагадую, це бісер сил. Я купувала саме там, то тільки бісер. Ага. Це, мабуть, здача, тому що в мене оплата була зразу, але я так розумію, якогось бісера нема, але ж чому не сказала. Так, давайте я її, мабуть, трішки в сторону поставлю і буду вам показувати. Дивіться, 10 110, це матовий. 0,1664, це прозорий, а це прозоре скло матовий. 10 090, матовий теж прозоре скло. Так, це 51 710 з райдужним відтінком. Так, 0,21 12. Це так не дуже гарно видно. Це алебастр. 67 210. Це блискучий такий бірюзовий. Так, 50 430 прозоре скло.
Так, 63 нулі матовий. Бачите, з хвилькою. Це з хвилькою у них іде, якщо я не помиляюсь, другий сорт. Я і брала там другого сорту деякі види, тому що не було первого. Нагадую, це 63 нулі матовий. Так, 30030 матовий. Але тут ніде не написано, що він матовий, но він матовий. Так, це 01661А. Я так і не зрозуміла, що в них буковка А означає. Це теж прозоре скло. Так, 01691. У вас трошки йде колір не такий, він більш до коралового, більше до червоного розу, червоно-розового, такого вас показує як оранжевий. Так, це 17090 матовий. Так, потім 60010, теж матовий. Я замовляла матовий. Да, такий матовий є, але ніде чомусь, бачите, не написано, може в нумерації. 61 30 матовий. 60 150, прозоре скло. Це 57 719, це блискучий райдужний. 50 710, це такий темно-білий за прозоре скло теж. Так, 0,20 90, 0,22 12. Так, це 60 150, ще один пакуночок. Так, 0,16 61, 50 100, 0,16 64, 50 430. Так, 60 030. Матовий. Повинен бути. Так, він матовий. Так, 63 0 матовий, ще один пакунок. Так, 50 060. О, тут якийсь, я так розумію, це повинен бути чек. Оце, дівчата, дивіться, як воно прийшло. Ви тут бачите, що написано? Я ні. Да. Ніяк розібрати, що мені прийшло і що я замовляла. Ось так, бачите? Оце такий чек. Да. Ну, нагадую, що замовляла я тут перший раз, потім подивлюся, яку у мене десь записане замовлення, буду дивитися, якого мені не прислали. 90 050. 90 120. 50 120. 0 11 34. 50 100. Ще один пакунок. Так, 50 710. По-моєму, він теж вже був. 50 220. 40 010. Угу. Такий пакунок щільний. Так. 50 060. Ще один пакунок. Так, і зараз будуть розфасовка по 10 грам. Зараз будемо дивитись далі. Хвилинку. Давайте я тут так трішки подвину. Будемо зараз роздивлятися, що тут мені накидали. Так. 97 0 79.
Дивіться, 08358, три пакуночка. Так, 02612. Ще 02612. Так, 57 710, це до того. 80 010. Так, 50 120, 10 140, 10 110, 10 140, 93 нулі. Ой, який красивий. 87 069. Да? Да, 87 069. Це він повинен бути з радужним переливом. Так, 08158. Ось так зробимо, так буде. Так, ці так трошки подвинемо. Так, 02183, 02182, 022 11, 016 41, 022 34, 58 135, 67 159, 012 41, 022 13, 022 11, по-моєму, такий вже був, 022 95, 17 236, і це, мабуть, він, да, так, 17 236. Так, потім 026 82, 012 65, 30 050 матовий, 012 34, 012 34 ще одна, так трошки в сторону. Так, 60 010 матовий, це теж 012 34, 80 060, ось два пакуночка, 021 83, ось бачите, так, оце, мабуть, да, 021 82, 011 41, такий вже був. Так, це, мабуть, ще одного кольору. Да, 0,11, 0,11 31.
38 318 матовий, 48 042 матовий, 48 095 теж матовий. Вибачте, камеру зачепила. 081 58. І це теж він. Так, 022 31, 90 050, 18 289, це, мабуть, да, 0 12 65, 58 135, 67 159, да, 67, да, 159, і це теж він 67 159 два пакуночка. 022 34, 022 32, 91 050, 10 070 матовий. Тут більше матових. Ага, ще пакунок. 07, вибачаю, 17 708. 17 708. Все ще одна. 48 095 теж матовий. Потім. Угу, оце, да, ось дивіться. 2 10 070, 10 090, 10 140 і 10 110 і 17 029. Так, і тут ще мені положили, я так розумію, подарунок. Ось такий пасхальний рушничок. Ось дивіться. Бачите? Ну, я так розумію, пасхальна чи серветка пасхальна. Мабуть, не рушничок, мабуть, серветка. Серветка така атласна, якщо я правильно розумію. Ось дивіться. Атласна. Ну, приємно, але щось не положили і не написали. Ну, зараз буду дивитись, що. Все, дякую. Ось така, дивіться, купка бісеру і подаруночок. Ось таке моє замовлення було в Бісер Сейл. Не сподобалось мені, звісно, те, що їхній чек зовсім не видно, що вони зложили, в якій кількості. Ну, ви бачите, тут просто, ну, Ну, це не чек, це просто не чек. Такого бути не повинно, і мені не написали і ніяк не повідомили те, що деякого бісеру нема. Я б зразу замовила в іншого виробника, а тепер, ну, буду зараз передивлятися, звіряти, що я замовляла і що мені прийшло. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео.